Доброго дня! Це відео для тих, хто має наступні проблеми у бізнесі. А, потужна конкуренція, дуже замало нових клієнтів, важко втримати поточних клієнтів, продажі не зростають або навіть падають, прибутки замалі. Якщо ви впізнаєте власний бізнес у цих тезах, то ви саме на тому каналі, який вам потрібний. Мене звати Володимир, я є керуючим партнером агенції DiNANTA Marketing, і в цьому відео я ознайомлю вас з тим, що таке маркетинговий план і як його розробити для малого та середнього бізнесу. Зміст цього відео у вас на екрані. Спочатку ми поговоримо про те, що таке маркетинговий план взагалі, яку структуру він має. Потім перейдемо до практики та подивимось, як виглядає та з чого складається реальний маркетинговий план, що був розроблений нашою агенцією для реального клієнта. Отже, що таке маркетинговий план? Тут не буде наукового визначення, бо в нас не лекція в університеті. Більш того, кожна людина можна, може визначати, що таке маркетинговий план по-різному. Для мене особисто маркетинговий план – це документ, який показує шлях від поточного стану бізнесу до того моменту, коли ваш бізнес, по-перше, буде здатний продавати задорого ті продукти та послуги, які більшість ваших конкурентів продають дешево. І по-друге, ваш бізнес буде здатний продавати ці продукти та послуги значно більшій кількості клієнтів, ніж зараз. Таке визначення, воно здається досить простим, але насправді воно е, доволі глибинне. Бо якщо ви здатні продавати дорого і більшій кількості клієнтів, то це означає, що ви досягли такого рівня конкурентних переваг, про які інші компанії лише мріють. З формальної точки зору, маркетинговий план складається з трьох частин. По-перше, це маркетингова стратегія, друга – це брендинг та позиціонування, і третя – це маркетинговий комплекс. Давайте розглянемо окремо, що кожна частина, кожний розділ маркетингового плану, для чого він призначений, як він робиться. По-перше, маркетингова стратегія – це загальна недеталізована мета або напрямок розвитку бізнесу, куди бізнес має рухатись для того, щоб досягти успіху. Щоб розробити стратегію, потрібно зробити глибинний аналіз ринку, аналіз конкуренції, співставити це з, зі власними ресурсами та з іншими зовнішніми умовами. І в результаті ми отримуємо варіанти стратегій, які є реальними для цього конкретного бізнесу. З цих варіантів стратегій ми обираємо найкращу разом з власником, обираємо найкращу стратегію, і формально ця стратегія виглядає як один аркуш а чотири. Тобто ми робимо дуже довгу, дуже глибинну роботу з аналізу, а результат виглядає як стратегія на окремому аркуші а чотири.
Далі, брендинг та позиціонування. Брендинг та ринкове позиціонування визначають, яке споживче сприйняття ми хочемо сформувати у потенційних клієнтів, у нашої цільової аудиторії. Тобто, як ми хочемо, щоб нас бачили споживачі, які атрибути та переваги власного продукту або послугу ми будемо просувати на ринку. Брендинг та позиціонування також включають розробку базових елементів бренду, таких як фірмовий стиль, логотип, назву, слоган, доменне ім'я і так далі. І третя частина маркетингового плану – це вже маркетинговий комплекс. Це комплекс дій, тобто вже конкретно практичних дій, які треба зробити, щоб досягти цілей, що ми вказали в маркетинговій стратегії, та досягти такого сприйняття споживачами, яке ми розробили у другій частині брендинг та позиціонування. Це суто практично речі, так, маркетинговий комплекс – це суто практичні речі, тобто за якими цінами продавати, де в яких місцях продавати, як продавати за допомогою е, яких е, програм просування, як рекламувати товар або послугу, як, як просуватися в інтернеті, е, які партнерські програми застосовувати, які програми лояльності застосовувати. Тобто маркетинговий комплекс – це вже суто набір маркетингових інструментів, завдяки яким ми будемо досягати наших цілей, що прописані в стратегії, та наших цілей, що прописані в брендингу та позиціонуванні. Це була формальна структура маркетингового плану. Я також е, раджу подивитися на маркетинговий план з дещо іншого боку. Коли ми дивимося на маркетинговий план з функціональної е, точки зору. Е, і можна провести такі, е, такі паралелі, е, що маркетингова стратегія – це більше аналітична частина. Тобто ми аналізуємо ринок, аналізуємо конкурентів, аналізуємо власні можливості і е, розробляємо стратегію на основі цього аналізу. А брендинг та позиціонування – це більше креативна частина. Коли ми а, аналізуємо вже а, цільову аудиторію, робимо припущення про те, які атрибути та переваги а, важливі для цієї цільової аудиторії, і на а, основі цих а, атрибутів та переваг розробляємо а, бренд-платформу, розробляємо базові елементи бренду, розробляємо фірмовий стиль, розробляємо назву, слоган, доменне ім'я і так далі. Тобто це креатив. І а, наостанок в нас залишається маркетинговий комплекс, це вже більш прикладна частина, тобто інструменти. В цій частині вже конкретно прописується, які інструменти слід використовувати. Тобто, сумуємо, в нас є три частини маркетингового плану, одна з них аналітична, друга креативна і третя – це прикладна частина плану.
Добре, далі в нас практика. Реальний приклад реального маркетингового плану, який ми розробили для одного з наших клієнтів. Але перед цим прошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк, якщо вам подобається відео. Будемо вам дуже вдячні. Добре, ось так виглядає в Excel-таблиці наш маркетинговий план. Тут я мушу сказати, що кожна компанія, кожна агенція може використовувати будь-що. Тобто може робити маркетинговий план у Word, може в Excel, може в PowerPoint. Це не суть як важливо. Важливо те, що всередині. Ми використовуємо Excel, тому що набагато зручніше, коли ми оперуємо цифрами, провести деякі розрахунки і, і взагалі в Excel робити набагато приємніше, ніж у Word або у PowerPoint. Дивіться, знизу в нас є п'ять закладок, тобто титульна сторінка для того, щоб можна було роздрукувати. І, і взагалі весь цей файл можна роздрукувати на сторінках а чотири. Тобто ми працюємо в Excel, але клієнт може е, спокійно роздрукувати, і це буде е, документ у форматі а чотири. Тобто перша сторінка в нас титульна, це маркетинговий план, який ми робили для одного з наших клієнтів, для юридичної фірми. Це було адвокатське об'єднання, прізвище засновника та партнери. От тако, о, з юридичної галузі в нас дуже багато клієнтів, і це був один з них. Добре, це титульна сторінка, далі йде зміст. Ми сьогодні у цьому відео будемо працювати зі змістом, тому що показувати детально усі закладки з маркетинговою стратегією, тобто кожен, кожен крок, який ми робимо, як ми аналізуємо ринок, це не дуже гарно для нашого бізнесу, тому що конкуренти теж можуть побачити і відкривати наші комерційні таємниці, це не дуже добре для нас. Тому ми будемо, я вам показую отак лише загалом, що в нас тут є, що в нас тут є. Але працювати ми будемо зі змістом. Я буду пояснювати, що ми робимо а, у, у, у змісті. Це не суперсекретна інформація, це звичайна. Але далі у нас, як я сказав, ідуть три розділи. Маркетингова стратегія зеленим, помаранчевим брендинг та позиціонування, і фіолетовий колір – це в нас маркетинговий комплекс за концепцією вісім пі. Ось. Добре, давайте перейдемо до змісту. Він також так от зроблений, все це друкується на а чотири. І зміст у нас три великі розділи. Тобто перший розділ – маркетингова стратегія, другий розділ – брендинг та позиціонування, і третій розділ – це маркетинговий комплекс за концепцією вісім пі. Давайте поговоримо про кожний розділ окремо. Тобто розділ «Маркетингова стратегія». Що ми робимо тут? Перші три підрозділи один один, один два, один три – це у нас аналітична частина, як я казав. І в четвертому підрозділі ми вже фактично формуємо нашу стратегію на основі аналізу.
Що ми маємо? По-перше, ми аналізуємо ринок. Ми описуємо, що таке ринок, який нам потрібний у загальному розумінні. Якщо е, компанія клієнта працює е, у загальнонаціональному масштабі, то, звичайно, ми описуємо взагалі е, ринок України. Якщо це якась більш локальна компанія, яка працює в конкретному регіоні, то ми описуємо е, той, той конкретний регіон. Якщо це якесь місто, то це місто. І е, функціонально, що це за ринок, що ми продаємо, що потрібно клієнту і так далі. Збираємо статистику, е, тобто дивимось, е, які загальні об'єми ринку, або по Україні взагалі, як я сказав, або по е, певному місту. Це залежить від того, наскільки буде доступна інформація. Але по об'ємам взагалі можна сказати, куди рухається ринок. Тобто є зростання, чи є стагнація, чи ринок знаходиться у, у, у якомусь стабільному стані, не зростає та не, не, не падає. Об'єми ринку обов'язково треба, треба знати. Далі робимо сегментацію. Сегментація – це, звичайно, для маркетологів один із основних інструментів. Тобто, коли ми робимо сегментацію, ми, ми дивимося на ринок у розрізі, у розрізі дуже багатьох параметрів. Якщо це продукт, то ми дивимось по характеристикам продукта. Які характеристика, характеристики зараз найбільш потрібні на ринку, які характеристики вже не потрібні. Якщо це географія, то робимо сегменти географічно. Тобто сегментів взагалі дуже багато і вони є, є різні. Для нас важливо визначити, які сегменти є головними, і відповідно до цього дивитися, це буде вирішальним фактором того, у якому напрямку наш клієнт має розвиватись. Далі, після цього ми досліджуємо знов-таки з відкритих джерел головні тенденції на ринку. Зазвичай на будь-якому ринку зараз в інтернеті можна знайти дуже багато інформації, і при правильному аналізі вон, це дасть вам взагалі повну картину, що відбувається. Дуже багато інтерв'ю власників, конкурентів, дуже багато звітів дослідницьких компаній. Це все аналізується, і коли ми робимо аналіз, то у нас вже є розуміння того, що за ринок, куди він рухається, що на ньому цікавого відбувається. Це аналіз ринку. Після аналізу ринку з відкритих джерел ми переходимо до аналізу конкурентного середовища. Тут ми, звичайно, також робимо а, такі дослідження, кабінетні дослідження з відкритих джерел, але тут ми також додаємо ще польові виїзди наших експертів до конкурентів. Ця методика, вона дуже схожа на методику таємного покупця, Але є невеличка різниця, коли ви замовляєте дослідження «Таємний покупець», то е, цей таємний покупець – це наймані працівники, яким видаються анкети, і вони не дуже розуміються на ринку взагалі. Їм треба отримати відповіді на, на запитання в анкетах. У нас це дещо по-іншому. Наші польові виїзди, вони робляться нашими експертами, які безпосередньо працюють над цим маркетинговим планом. Тобто експерти їдуть до конкурентів і перевіряють, що є цікавого. А, а що ж наш, нас інтересує? По-перше, нас інтересують, які головні аспекти комерційної політики і, друге, головні аспекти маркетингової політики. Тобто, з точки зору продажів, що відбувається, як, як конкуренти, особливо, особливо ті конкуренти, які є успішними, як вони продають. Друге, маркетингова політика, які маркетингові інструменти працюють, які не працюють, що застосовують конкуренти. Тобто робиться такий загальний всебічний аналіз конкурентного середовища, і як результат в нас є головні аспекти комерційної та маркетингової політики, плюс в нас є опис бізнес-моделей основних конкурентів. Це є дуже важливим. Коли ми це зібрали, тобто два пункти – аналіз ринку, аналіз конкурентів, ми переходимо до третього пункту – це SWOT-аналіз вже власне нашого клієнта. Тобто, коли ми пропонуємо якусь стратегію, ми не можемо запропонувати стратегію, якщо ми не знаємо, які ресурси є у клієнта. Ми не можемо запропонувати йому якісь а, супердорогі маркетингові інструменти та заходи, а, якщо в нього нема маркетингового бюджету. Зрозуміло, так? Тобто, нам потрібно з двох сторін розглянути сильні сторони нашого клієнта, слабкі сторони нашого клієнта. Зазвичай два найважливіших аспекти – це бюджет, тобто які гроші є, і другий аспект – це персонал нашого клієнта, наскільки він залучений в маркетинг, наскільки він взагалі підкований в маркетингу і може бути використаний у тих чи інших активностях, які ми запропонуємо або можемо запропонувати. Тобто ми робимо SWOT-аналіз нашого конкурента, ой, вибачте, нашого клієнта, і тоді вже співставляємо його ресурси з тим, що ми бачили на ринку. І на основі цього формуємо, четвертий пункт, формуємо маркетингову стратегію. А ми визначаємо, які головні фактори, тобто описуємо дуже коротко, що взагалі ми, ми побачили на, на ринку. Визначаємо мету стратегії, її головні підходи, тобто тезово, що, що, що вона значить, що, буде, що, ми, що ми будемо робити, тобто що буде клієнт робити у рамках цієї стратегії. Визначаємо, які ресурси будуть потрібні та який час на впровадження цієї стратегії. Тобто четвертий пункт в нас вже після аналізу – це така результативна частина, яка показує, Що ми будемо робити? Тут ще треба сказати, що ми можемо запропонувати не одну стратегію. Після того, як ми зробили аналіз та свот-аналіз, ми, ми, ми можемо побачити, що для цього клієнта актуальними можуть бути не одна, а декілька стратегій. Тоді ми пропонуємо декілька стратегій і вже разом з клієнтом визначаємо, яка буде найкращою, і зупиняємося на цій стратегії. Тобто ця робота, перший пункт, маркетингова стратегія, вона завершується на тому етапі, коли клієнт разом з нами погоджується, що ця стратегія, яку ми визначили, дійсно є для нього релевантною, досяжною і, в принципі, вона йому підходить. Ось тоді перша частина в нас завершується, в нас затверджена маркетингова стратегія. Далі ми переходимо до дещо іншого, це вже брендинг та позиціонування, тому що лише першої частини для маркетингу недостатньо. Знов таки, брендинг та позиціонування. Нам треба вивчити в цій частині вивчити покупця. Перше, що ми робимо, це вивчення, вивчення цільового ринку. Тобто, по стратегії, якщо ми визначили, в яких сегментах ми будемо рухатись, то тепер нам треба визначити, а хто є споживачем у цих сегментах. Ось. І тоді ми вивчаємо вже споживача. Знов таки робимо ще конкурентний аналіз. Тобто тут багато факторів. Робимо цінність, аналіз позиціонування та ціннісних пропозицій конкурентів. Визначаємо взагалі перелік можливих точок паритету та точок диференціації на ринку. Точок паритету – це такі атрибути продукту або послуги, які обов'язково мають бути у цьому продукті. Тобто потенційний покупець без підкреслення цих атрибутів не буде купувати. А точки диференціації – це вже а, такі атрибути або переваги товару, які відрізняють його від конкурентів. Так? Тобто ми вивчаємо ринок, вивчаємо а, позиціонування конкурентів, вивчаємо можливі точки паритету, точки диференціації і потім визначаємо вже у другому пункті, пункт два два, ми на основі аналізу цільового ринку створюємо бренд-платформу. Далі, коли в нас вже є бренд-платформа, тобто ми визначилися, що ми і як, як ми будемо себе, тобто нашого клієнта просувати, ми вже переходимо до більш практичних речей. Перша практична річ, це, що нам треба зробити на базі бренд-платформи, це фірмовий стиль, брендбук. Далі базові елементи бренду, назва, домен, логотип, слоган. Далі місія компанії, ціннісна пропозиція, історія компанії і найголовніше інтеграція точок паритету та точок диференціації у маркетинговому комплексі. Чому? Тому що точок паритету і диференціації їх може бути там п'ять, шість, сім, десять. І а, одразу усі разом скопом просувати неможливо. Тому потрібно а, розробити певну схему, що як ми будемо інтегрувати одне з одним.
Тобто це є схема інтеграції точок паритету та диференціації у маркетинговому комплексі. Оце разом є брендингом та позиціонуванням. Добре, після цього в нас іде третя частина, це вже маркетинговий комплекс за концепцією вісім пі. вісім пі – це вісім напрямків маркетингу. Кожне P – це перша літера у слові в англійському варіанті. Тобто продукт, product P, ціна price теж P, місце place і так далі. Та? Тобто product, place, price, place, promotion, processes, people, partners, performance. Це все вісім пі, воно переводиться на нашу мову. Продукт, ціна, місце, промоція, процеси, люди, партнерс, партнерство, продуктивність. Ось, за цими, за цими напрямками фактично ми вже е, вказуємо клієнту, виходячи з е, двох попередніх пунктів, що треба робити, щоб досягти результатів, які прописані в маркетинговій стратегії, і одночасно е, впровадити наше ринкове позиціонування, до, досягти цілей позиціонування. Ось, тобто за продуктовим, е, за продуктом ми формуємо продуктовий портфель, за ціною визначаємо цінові політики, за місцем вказуємо, де треба просуватися. Для юридичної компанії, наприклад, це е, сайт, офіс компанії, два головних напрямки. Для інших бізнесів, звичайно, цих напрямків може бути дуже багато і вони будуть дуже різними. Для агросектору одні, для виробничих компаній інші, для е, роздрібної торгівлі інші і так далі. Е, далі, промоція. Е, тобто, як ми будемо просуватися. Зазвичай зараз е, це майже сто відсотків усі просуваються через цифрові канали просування, але якщо це бізнес такий, як роздрібний бізнес, виробничий бізнес, то окрім цифрових каналів просування, ще використовуються інші методи. Зазвичай ми тут теж описуємо вже конкретні інструменти, як треба просуватися, реклама, яка саме реклама, ось S E O просування і так далі і тому подібне. А процеси описуємо, створюємо для клієнта воронки продажів, дивимося, в якому стані бізнес-процеси. Це трошки не наша парафія, ми не є консультантами з операційного менеджменту, але ми, як маркетологи, дивимося, які в клієнта бізнес-процеси, які посадові інструкції, і даємо на наші рекомендації як маркетологів, що треба покращити, щоб ці операці-, операційні процеси е, також е, виконували або Ну, щоб вони також були корисні для маркетингових цілей, скажімо так. Далі, люди, люди це теж дуже важливо, тому що, як я сказав, ресурси компанії – це гроші та люди, перш за все. І люди, треба зробити таку мотивацію, щоб люди брали участь, щоб персонал компанії, персонал клієнта брав участь у маркетингу. Тобто персонал має мати мотивацію, він має розуміти маркетингову стратегію, використовувати у своїй діяльності позиціонування і, відповідно, має бути штатна структура і підтримуючі функції, щоб маркетинг впровадити. Ось. Далі ще один пункт – це партнери. Зараз дуже популярно, особливо для юридичної галузі, тобто партнерство з профільними організаціями, партнерство з іншими е, приватними юристами чи адвокатами. Це дуже специфічно для юридичної галузі, але для інших галузей теж треба розглянути можливість партнерства е, з галузями, які можуть бути взаємно корисними. І останній пункт – це продуктивність. Тут ми створюємо систему моніторингу ефективності маркетингу в компанії. Зокрема, для цієї юридичної фірми створили дві системи. Перша – це моніторинг споживчого сприйняття бренду. І, по-друге, моніторинг ефективності реклами та S E O просування. На цьому ця відеопрезентація завершується. На екрані ви можете бачити наш контактний телефон та посилання на веб-сторінку. Також посилання можна знайти в описі до цього відео, а також на каналі. На веб-сторінці, на сайті ви зможете знайти набагато більше корисної інформації для кожної галузі. Дякую вам за увагу. На все добре.